Ну що, малята, доброго ранку. Рада вас всіх бачити. Доброго ранку, шановні батьки. Е, сьогоднішнє наше заняття – це дитина в природному довкіллі. І ми з вами, малята, поговоримо про те, що ж потрібно для того, щоб виросли в нас овочі, фрукти і всі рослини, які живуть на нашій землі. Ми з вами вчора говорили, тож давайте пригадаємо. Пам'ятаєте казочку, яку я вам розповідала? Про те, як сперечалися сонечко, дощик і вітер, хто з них самий головніший? Тож, повернемо трошки монітор. Тож пригадаємо, що сонечко казало, що без нього не буде нічого рости, бо його промінчики зігрівають землю та насіннячко, яке туди попадає. А дощик сказав, та ні, сонечко, якщо не я, то теж нічого не виросте. Сонечко буде припікати, а вологи не буде, і не виросте наш врожай. Вітерець вирішив їх помирити та сказати, що його значення теж дуже велике, бо це вітерець розносить насіння по землі. Воно потрапляє у земельку, його пригріває сонечко, йде дощик, і рослинка виростає. Бачите, завдяки всім цим чинникам, який чудовий город виріс. Тут і огірочки, і помідорчик, і гарбуз, про який ми вчора з вами читали. Пам'ятаєте казочку? Ходить гарбуз по городу, да, і питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Подивіться, яка краса виросла на городі. І це все завдяки тому, що всі друзі, і сонечко, і дощик, і вітер здружилися наче, і вже зрозуміли, що кожен із них дуже і дуже важливий. Так, малята, правильно. То ми ж з вами давайте будемо продовжувати і пригадаємо, а де ростуть овочі? Де вони ростуть? Ну так, звісно, на городі. І я вам сьогодні прочитаю ще одну казочку, яка називається «Як овочі головного вибирали». То що, почнемо, да? Погода сьогодні гарна, сонячна, бажаю настрію всіх гарно. Подивіться ось на цю картинку, бачите? Це початок нашої казочки. Що ви там бачите? Так, господиню, хату он таку гарну, да, в якій вона живе, город біля хати, та й корзину, кошик, да, з великим чудовим врожаєм. І так, малята, жила собі Одна багата господиня, а багата вона була тому, що в неї город був багатий, і чого на ньому, на ньому тільки не росло. Були там і цибулька з часником, і соковиті помідори з зеленими огірочками, і жовтогаряча морква з солодким буряком, редиска з редькою, гарбуз та диня, лежебоки кабачки, капустинка в ста ковтинках та пишна картопелька. Якось городним жителям захотілось вибрати, та хто ж з них буде самим головним? Я повинен бути головним, сказав гарбуз. Я теж хочу бути головною, бо серед вас я найкрасивіша. В мене чубчик зелений, я вся жовтенька, відізвалась морква. А чому б мені не бути головним, відізвався помідор. В мене такий чудовий червоний костюм. А я найкорисніший, промовив буряк. Може, тоді я буду головною, бо в мене найбільше одягу, тихо мовила капуста. Поки овочі сперечались, картопля сиділа осторонь. А як тоді нас розсудити, стривожились всі через певний час. Давайте так, викрикнув гарбуз. Поєднаємо нашу користь і нашу здатність до вживання. Ще треба звернути на те, як нас вживають. З ним погодились усі. Так, кандидатів потроху стало менше. Лишилися картопля, капуста, цибуля і часник. Овочі почали голосувати. І тут підвелась капуста. Я відмовляюсь від подальшої участі, сказала вона, бо люди мене не дуже часто вживають, і в мене втрачаються мої корисні властивості, то я більше приймати участь не буду. Я теж відмовляюсь, сказала цибуля, бо в мене такий гіркий присмак, що люди мене теж не дуже полюбляють їсти, а якщо нарізають, то в них сльози текуть. Течуть, да, вибачайте, течуть сльози. Так, правильно. Якщо матуся або бабуся чистять багато цибулі, то ви можете побачити, як течуть по їх щічках гіркі сльози. Це цибулька така, вона таке може зробити. Тоді і мені не бути головним, промовив часник. Хай головним овочем буде картопля, бо її найчастіше вживають. Перелік страв, до яких вона входить, збільшується постійно. Вона дуже поживна і гарно зберігається, сказав гарбуз. Її можна пожарити, зварити пюре або в мундірках. Багато можна чого зробити з картопелькою, та вона і справді дуже добре зберігається.
Більше ніхто нікому не заперечував. І вирішили овочі, що таки головною буде картопля. Ось така чудова казочка про овочі. Так, малята, бачите, скільки їх всього на городі виросло. А потім їх ще й господиня помирила, бо вони сперечались, сперечались, а потім вирішили, що побачать овочі, кого господиня ввечері на вечерю покликає. А господиня ввечері прийшла і в кошик набрала і картоплі, і баклажан, і цибульку, і капусту, і моркву, і бурячки. Дивляться овочі друг на друга та й зрозуміли, що кожен із них головний, бо хазяйка на вечерю господиня приготувала собі і борщ смачний, і овочеве рагу. Ось така казочка, малята. Я вважаю, вона нам вам сподобалась. Я вважаю, що ви запам'ятали, що для того, щоб овочі виросли, повинні дружити і знаходити порозуміння всі чотири, три чинники природи. Сонячне світло, дощ або волога, яку він доставляє на землю, і вітерець. Вони всі важливі для того, щоб ми отримали гарний пригарний врожай. Ну що, малята, наступним заняттям у нас малювання. Ми будемо з вами малювати город. Тож я з вами надовго не прощаюсь, у вас буде невеличка перерва. Відпочивайте.